Київська Русь – одна з найвеличніших держав середньовіччя, яка залишила глибокий слід в історії Європи. Ця держава, що існувала з дев'ятого по тринадцяте століття, була не лише політичним і економічним центром, але й культурним мостом між Сходом і Заходом. У цьому відео ми детально розглянемо виток Київської Русі, її розвиток та внесок у формування європейської цивілізації.
Спонсором цього відео є наш інстаграм-магазин PixelShop, в якому ви зможете придбати аксесуари для телефона, Bluetooth-колонки, смарт-годинники та багато іншого. Перейти на наш магазин можна за посиланням під відео або за ку ар-кодом на екрані.
Київська Русь виникла на території, що охоплювала сучасні Україну, Білорусь, частково Росію та Прибалтику. Головними річковими артеріями були Дніпро, Волхов, Західна Двина та інші, які слугували торговими шляхами між Балтійським і Чорним морями. Основу населення становили східні слов'яни, поляни, древляни, сіверяни, кривичі, радимичі та інші. Їх об'єднувала спільна мова, культура та звичаї, проте вони часто воювали між собою. Згуртування племен стало важливим етапом у становленні єдиної держави. Значну роль в формуванні Київської Русі відіграли варяги. Їхній прихід до слов'янських земель сприяв створенню нових політичних структур. Згідно з повістю минулих літ, засновником Русі вважається варязький князь Рюрік, а його нащадки, зокрема Олег і Ігор, продовжили об'єднання земель. Головним економічним стимулом об'єднання стало існування торгового шляху із варяг у греки, який з'єднував Північну Європу з Візантією. Київ як центральне місто цього шляху швидко перетворився на важливий торговий і політичний центр. Князь Олег став першою видатною постаттю, яка об'єднала північні та південні землі. Його знаменитий похід на Київ у вісімсот вісімдесят другому році поклав початок державі. Олегу вдалося укласти вигідні торгові угоди з Візантією, що сприяло економічному зростанню. Під час правління князя Ігоря, княгині Ольги та Святослава Русь посилила свою військову міць і дипломатичні зв'язки. Особливо виділяється діяльність княгині Ольги, яка провела перші адміністративні реформи і прийняла християнство. Особливе значення для Київської Русі мало хрещення у дев'ятсот вісімдесят восьмому році за правління Володимира Великого. Прийняття християнства змінило духовне і культурне життя держави. Русь увійшла до християнської цивілізації, встановила тісні зв'язки з Візантією і долучилась до європейської культурної спільноти. Час правління Ярослава Мудрого став золотим віком Київської Русі. Він уклав династичні шлюби з європейськими монархами, укріпивши міжнародний авторитет держави. Також було створено перший писемний звід законів «Руська правда». Київська Русь виступала культурним і економічним мостом між Західною Європою та Візантією. Її географічне положення сприяло поширенню ідей, технологій та культурного обміну. Наприклад, через Русь Європа отримала доступ до візантійських релігійних традицій і мистецтва. Руська правда стала зразком законодавства, яке вплинуло на подальший розвиток правових систем у східноєвропейських державах. Цей звід законів регулював питання власності, шлюбу, кримінальної відповідальності та встановлював порядок у суспільстві. Київська Русь зробила великий внесок у розвиток писемності, архітектури та мистецтва. Завдяки хрещенню тут почали поширюватись кирилиця, книги, зокрема церковні, а також будувались великі храми, такі як Софійський собор у Києві. Князі Київської Русі активно використовували дипломатичні інструменти через династичні шлюби. Київ був пов'язаний з королівськими дворами Франції, Швеції, Норвегії, Польщі та інших країн. Це допомогло інтегрувати Русь до загальноєвропейської системи держав. На початку тринадцятого століття Київська Русь почала втрачати свої позиції. Основними причинами стали політична децентралізація, відсутність єдності серед князів, чисельні міжусобиці ослабили державу, роблячи її вразливою до зовнішніх загроз. Економічне послаблення, торговельні шляхи, які колись були головною артерією економіки Русі, змінили напрямок. Відкриття нових маршрутів в обхід Києва підірвало його економічне значення. Монгольська навала. У тисяча двісті тридцять сьомому — тисяча двісті сорокових роках монголи завдали Київській Русі нищівного удару. Захоплення Києва у тисяча двісті сороковому році стало кульмінацією руйнівних походів, які знищили багато місць, підірвавши політичну, економічну і культурну структуру. Попри занепад, Київська Русь залишила величезний слід в історії. Формування трьох народів. Київська Русь заклала основи для розвитку українців, білорусів і росіян. Вона стала точкою відліку національної ідентичності цих народів. Поширення християнства. Прийняття християнства зробило Русь частиною європейської духовної традиції. Це мало величезний вплив на мистецтво, літературу та моральні цінності. Право на спадщину. Руська правда – перший звід законів, що встановив правові норми, які залишилися актуальними навіть після розпаду держави. Культурний спадок. Архітектура Київської Русі, такі як Софіївський собор, а також літературні пам'ятки, наприклад, повісті минулих літ, продовжують бути невід'ємною частиною світової культурної спадщини. Політична ідея централізації. Хоча Русь розпалась, її ідея централізованої держави стала прикладом для інших європейських країн. Київська Русь була унікальним явищем у середньовічній історії, яке об'єднувало народи, культури і релігії. Вона стала важливим етапом у становленні європейської цивілізації.
Залишивши слід у політиці, праві, мистецтві та релігії. Її спадщина продовжує жити й сьогодні, нагадуючи нам про величне минуле наших предків.